Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні ми поговоримо про сосни, і я покажу трошки, які в мене є сорти. Сосна – це хвойна рослина. Ну, ви знаєте її такі всі прості форми, але їх є дуже багато. В родину соснових входять сосни, ялини, ялиці, модрини, кедри, цуги і псевдоцуги. Самі сосни поділяються на багато видів. Вони трошки є трошки різні, і по кольору є, і по габітусу є, по розмірам зовсім. Поділяються на веймутова, гірська. Гірська – це йде з карликових пород, вона більш така низькоросла, густоцвітна, карликова, потім є кедрова сибірська, кедрова корейська. Це ті сосни, які привикли називати кедрами, але це все-таки сосни, тому що кедри – це геть другі, ну, геть друга рослина. Я вам, до речі, робила відео, показувала. Є сосна звичайна, є сосна дрібноквіткова, є чорна, є білокора, є остиста, є гімалайська, є м'яка, жовта і кримська. І ось оце у нас сосна кримська. Вона, як бачите, вже дуже велика. Їй скажу, що більше десяти років, десь років, може, тринадцять-чотирнадцять, десь так. Точно я не скажу. Хвоя у неї длінна і здорові шишки. Бачите, ось. Хвоя у неї ось досить така длінна. І ось шишки попадали у нас, ось шишки, бачите, шишки не маленькі. Як бачите, такі ось крупненькі в неї шишки. Скажу, що ось, як бачите, вони пусті, насіння у них немає ніякого. Так, і підемо зараз далі. Це у нас сосна густоквіткова умбракуліфера. Я вже почала її стригти, тому що вона вже почала рости високо. Вона така зонтичної форми. Бачите, гілочки всі ростуть у неї вверх. Отако.
І бачите, все-таки до сонця, та сторона, що до сонця, вона більш гарніша, більш пишніша, ніж та, що йде на північ сторона. Ну, буду її вистригати, робити таким зонтиком. Це вже висота вся, яку я її буду залишати. І все. Густоквіткові, вони видають такі шишечки. У них є жіночі і чоловічі запильники. Потім весною я вам покажу. Це таке цікаве видовище, гарне. Тож будемо наблюдати. Ще в мене є дві густоквіткові, підемо чуть далі. А це у нас сосна горна, пінус муго. Спочатку, вона давненько вже в мене росте, і спочатку була така вона однобока якась, і я почала її вистригати, почала робити таку топіарну форму, навіть не знаючи, що з цього вийде. І вийшла така у мене мураха. Ну, тепер мені доведеться видовжувати її оцей нижній комочок, треба буде випускати гілочки. Коротше, трошки поміняти форму, тому що голова дуже здорова, як бачите, тулуб маленький. І одну рожку доростити треба. І буде така у нас комашка. Як бачите, вийшла така топіарна форма, смішна. Ну, соснів у мене не дуже багато, але так трошки є. Ще, як я казала, у мене є дві парвіфлори. Так, йдемо, бо у нас вже тут розтало болото, щоб не вимаститись. Ось одна, як бачите, така теж смішна, теж будуть запильники у неї, потім подивимось. Хвоя в неї м'яка. Це парвіфлора пенглаука. І хвоя в неї, ну, бачите, така коротенька досить. І така, як трошки біленька. Це треба буде пройти. Повитрушувати, тут гілочки попадали, трошки обтрусити хвою сухеньку. Я її вже теж стригла, укорочувала. Бачите, тут видно, що я її обрізала. Ну, якщо вона весною нічого не відіб'є, то будемо ці сухі відрізати повністю. Тут щось воно не пішло. І ця гілочка, бачите, не пішла. А ця, гляньте, яка гарненька тут шапочка вже наросла.
І ще в мене є тут теж парвіфлора Нігіші. Нігіші вона вже йде більше як карликова форма, вона росте всього до двох метрів. І ці дві парвіфлори, два сорти цього, це виведені вони японськими селекціонерами, і вони ростуть дуже багато цих сортів є в Японії. В неї вже гілочки трошки, ой, голочки трошки длинніші, бачите, і вона така зовсім така тонесенькі голочки, бачите, і м'ягесенькі така. Теж я її стригла, бачите, ось тут уже такі пучки наросли. Ну, не хочу я її двохметрову мати, нехай вона така буде більш щільніша, більш пишніша. Так. Ще в мене є одна сосна. Так, я не знайшла її назву. Це треба, ну, побачимо, вона вже підросте, потім буде легше її оприділити. Але, можливо, це кедрова у мене, сосна кедрова. В неї теж ось голочки такі м'якенькі. Теж вона така гарна. Побачимо. Я її посадила тут, щоб більш було вже та, така симетрія. Три сосни. Це в нас ще дуже маленька. І дві тут у нас парвіфлори є. Так. Йдемо далі. Як я кажу, сосен небагато, але трошки так є. Ну, я вам в попередньому фото, ой, фото, відео показувала Winter Gold, сосну, яка міняє окрас на зиму. Потім ще покажу весною ці всі сосни, тому що, як я казала, густоцвіткові будуть цвісти. І побачите, як цвітуть сосни. Ось моя Winter Gold, яка міняє окрас на зиму. Є ще там златовласка, є ще кілька сортів, які міняють окрас на зиму. Стоїть, стоять, стоять такі жовті-жовті яскраві взимку. Гарні. Так, у мене ще є, ще є, ну не, ні, з-під снігу повилазили трошки. Тут у мене ще якась сосна доросте, я навіть забула за неї. Ну, трошки підросте, потім будемо шукати назви, бо щось я, щось я загубила. Десь треба шукати, що це за сосна, навіть не пам'ятаю. Раніше якось получала ці всі свої рослини, все записувала, потім перестала, а тепер думаю, що Треба було все-таки писати далі. Знову у нас сосна це кедрова. Кедрова е, до кедра ніякого відношення немає, тому що кедр це зовсім інша рослина, хоча хвойна. І бачите, у сосни які е, длінні голочки, на відміну від кедра. Е, ще е, кедри, е, оці на півночі, що ростуть, оце сосна йде, сосна кедрова, сибірська є. Але люди чомусь, ну, вже давно почали називати їх кедрами і, і продаються кедрові горішки. Взагалі це не горішки по ботанічному, це просто насіння. Насіння з, з шишки сосни кедрової. Але так уже пішло в народі. Горішки, горішки кедрові, так воно йде. Вжилося так в обіход. Тут у мене ще одна сосна кедрова, теж маленька. Буду ще купувати пару сосен, яких я колись саджала, але довелося їх пересаджувати і вони попропадали. Але дуже хочу ще гімалайську собі і сосну вітхруст. Дуже вони гарні. Так, це у нас знову сосна горна. Це сосна горна пуміліо. Бачите, яка вона гарненька, вона ще тут зовсім в тіні. У мене їх багато насаджено. Бачите, які вони. Такі м'ягесенькі, гарнесенькі. Буду їх теж стригти, або потім топіарні форми зроблю. Ось тут ще одна сосна така у мене ось. Теж горна. І ще у мене тут їх, як я казала, у мене їх декілька. Там дві, тут три, чотири, п'ять. Ну, я собі вирішила зробити такий собі буде трошки бордюрчик. Бачите, які вони ось гарненькі, маленькі. Вони такі, прирости в них маленькі в рік. І вони такі не дуже виростають. Ні, у мене тут одна, два, три, чотири, там дві, шість штук. Ну, буде шість штук, значить. Так, тут у нас сосна сама звичайна. Це сосна лісова, я її купувала у людини за п'ятдесят гривень вже давно. Вона росте, ну, не так давно, вірніше. Ця сосна росте досить швидко. Як бачите, це ось її оце однорічний приріст. Тут добрих півметри. Оце ось при, е, приріст річний. І якщо її не стригти, то вона б у мене вже була, знаєте, яка здоровецька. Але я почала її вистригати.
Бачите, ось. Теж буду придавати таку форму її на висоту. Оце як вона є, ще підстрижу весною, бо як буду стригти, я вам буду показувати, розказувати. І все, більше її випускати на висоту не буду. Така вона собі буде гарненька. Так, тут я теж посадила ось малесеньку, така сама. Звичайно, теж буду їй придавати форму. Форму буду придавати її невисоку, тому що ось в мене тут є сосна мугус. Вона, бачите, не, невисока, вона йде така, як напівкарликова, гарненька така, і буду ту, звичайно, буду підганяти під цю, щоб так було трошки схоже, щоб не були такі різні. Це теж така невисока буде. І ще в мене є сосна чорна, Green Tower. Зараз дійдемо до неї. Я взяла її, тому що вона, у неї колоновидна форма. Вона не буде така широка. Вона виростає до трьох-чотирьох метрів у висоту, а в діаметрі всього лиш буває метр. Бачите, вона така в кучки росте, бачите, не, е, гілячки по сторонам не йдуть, а такі більш-менш в купки ростуть. Ну, друзі, і все. Буду, як, якщо куплю ще щось нове, потім ще покажу. Е, потім мене просили показати відео про мої топіарні форми пострижені. Покажу. Воно розтає все мокре. На газоні, на газоні, правда, сніг, гляньте, як лежить, хоч і сонце світить, але держиться тут. Зима у нас трошки затримується, але вже йде потепління. Так що, друзі, сосни, сосни можете саджати собі сміливо. Сосни невибаглива рослина, всі вони сонцелюбні. В тіні вони будуть, як бачили, я по першій сосні умбракуліфера я вам показувала, що в тіні вони досить такі рідкі получаються, такі геть ніякі. Так що сосну, якщо хочете, можна саджати, треба саджати на сонці. І якщо хочете, можете брати недорогі саджанці сосни і формувати з них якісь там собі, собі якісь такі форми різні топіарні. Я ще теж тут ще до кінця ще не знаю, що буду робити, але щось будемо мудрувати. Всі сосни посухостійкі вже в дорослому віці.
Морозовитривалі всі, нема ніяких таких у них, щоб морозів якісь боялися сорти, не знаю, таких не читала. І що ще сказати? Ну, дають нам чистий воздух, красу. Всі вони довговічні, деякі сорти живуть навіть до тисячі років. Так що на наше життя нам вистачить повністю любуватися їхньою красою. Ну, друзі, от і все. Бажаю всім гарного дня.